Є певна новація в рамках сьогоднішньої п'ятої конференції. В нас з'явилася секція, присвячена питанням громадського здоров'я. Ми спільно працюємо з нашими партнерами, зокрема із Центром інноваційних технологій в охороні здоров'я Державного управління справами, реалізуємо спільний проєкт в галузі охорони, охорони здоров'я. І сьогодні в нас заплановано в рамках конференції на круглий стіл, пов'язаний саме питанням громадського здоров'я.
Сьогоднішня конференція така маленька ювілейна, це п'ять років. П'яте ми її проводимо, і е, кожен рік є свої акценти. Е, ми постаралися зробити її таким чином, що якби окреслили спочатку загальну проблему, і всі решту доповіді вони розкривають окремі питання, е, пов'язані з протезуванням і реабілітацією. Достатньо велика кількість представлена на конференції наукових доробок, це понад п'ятдесят. Так, це буде такий серйозний науковий том.
На базі нашого реабілітаційного центру проходять лікування і фізичну реабілітацію дуже багато військових ветеранів. Для нас дуже важливо, що є науковий компонент, тому що наука – це є база, на основі якої складаються протоколи, да, це є ем, авторитетність, да, ем, там, досліджень і так далі. Тому ми і вибрали університет імені Ігоря Сікорського для нашого партнерства, щоб залучати молодих спеціалістів, молодих науковців до співпраці.
Я працюю реабілітологом вже два роки. Я є старший реабілітолог на посаді в своїй компанії. Я більше орієнтуюся на мануальні техніки, але дуже цікаво послухати новітню технічну базу складову, новітні закупи і новітні розробки. Безперечно, я знаходжу для себе багато цікавого, тому що я вважаю, що комплексна реабілітація будується на базі команди мультидисциплінарної, там, де кожен частинка і відповідає за певний компонент.
Ми розраховуємо на ваших студентів. Я здебільшого тут для того, щоб презентувати студентам, наскільки доцільна на сьогодні їх спеціальність, наскільки вони наразі необхідні, бо ми дійсно потребуємо кадрів.